Суд вважає за власною ініціативою проводити фіксування даної справи за допомогою звукозаписувального технічного засобу «Оберіг». Дана справа стосується корупційного правопорушення, розглядається суддею Токмацького районного суду Запорізької області Петренко за участю секретаря судового засідання Похвалітової, яка здійснює фіксацію судового засідання. Крім того, при розгляді даної категорії справ є обов'язкова присутність прокурора. На сьогоднішній день з'явився судове засідання прокурор, повноваження якого перевірені, Савран Олексій Миколайович. І також з'явилася особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Будь ласка, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Джиоев Гурам Данилович.
Число, місяць, рік народження.
шестнадцатого марта шестьдесят четвёртого года.
Де ви народилися?
Город Гори, Г С Р.
Так, добре. У нас особа встановлена на підставі паспорту. Е, сідайте, будь ласка. Е, повідомляю, що надійшло до суду два протоколи е, про притягнення до адміністративної відповідальності відносно Джиоєва Гурама Даніеловича, е, який за частиною першої статті сто сімдесят два прим. сім Кодексу України про адмінправопорушення та за частиною другої статті сто сімдесят два прим. сім Кодексу України про адміністративне правопорушення. Враховуючи те, що особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, з'явилася, суд роз'яснює права, передбачені Кодексом України про адміністративне правопорушення. Відповідно до положень статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адмінправопорушення, особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися правовою допомогою адвоката або іншого фахівця в галузі права. Також вправі давати пояснення рідною мовою, а якщо особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, не володіє мовою, якою здійснюється судочинство, вправі користуватися послугами перекладача. Дана категорія справ розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Крім того, відповідно до положень статті шістдесят три Конституції України, особа має право відмовитися давати пояснення або показання щодо себе, членів своєї сім'ї або близьких родичів, визначених законом. Гурам Даніелович, вам ваші права і обов'язки зрозумілі?
Вот это.
Зрозумілі. Добре. До початку розгляду даної справи будуть у вас якісь клопотання?
Да.
Будь ласка.
Можно на русской мове, да?
Ну, можете е, розмовляти тією мовою, якою можете українською мовою, якщо володієте, можете російською мовою.
Ну, э, Російською мовою. М, Я как бы юридического образования не имею, поэтому э, не успел изучить справу, не успел как бы м, адвоката себе как бы взять. Вот. Поэтому я прошу перенести суд, если это возможно.
Е, Гурам Данілович, е, скажіть, будь ласка, е, ви е, були присутні е, при складанні протоколів?
Да.
Про, е, вони були складені двадцять першого березня. Тобто про наявність даних справ вам було відомо ще двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Так я вас розумію?
М, Да.
Е, так. Крім того, на сьогоднішній день у суду наявні е, відомості про те, що ви завчасно отримали судові повістки про виклик до суду.
Я отримав його четвертого.
Е, відповідно до матеріалів даної справи, вам було е, направлено повмі-, повістку судову за місцем вашого проживання, це е, з поштовим зв'язком Укрпоштою. Також було направлено, враховуючи те, що в матеріалах даної справи були, е, д-, в-, м, зазначені ваші контактні телефони, а саме номер телефону зазначено, було секретарем судового засідання відправлена повістка, яку ви отримали двадцять третього березня дві тисячі сімнадцятого року згідно довідки про ес ем ес-доставку. І крім того, у суду на сьогоднішній день наявні відомості про те, що ви за місцем вашої роботи також надсилалася повістка, і дану повістку отримала уповноважена особа двадцять четвертого березня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто справу призначено до розгляду на двадцять дев'яте березня дві тисячі сімнадцятого року на восьму п'ятдесят. Е, тобто завчасно вас було повідомлено. Скажіть, будь ласка, які у вас виникли перешкоди в, е, з, навіть з моменту складання протоколу про, е, притягнення до адміністративної відповідальності за, е, корупційне адміністративне правопорушення, е, ну, до-, досить було часу забезпечити захисника. Чому до, до цих пір ви, е, не, не скористалися цим правом?
Смотрите, э, по м, телефону смс не приходила. По адресу повестки нету. Есть только на работу пришло двадцать четвёртого, но там же выходные, я ее получил только вчера. Позавчера я ее получил. Или вчера я получил. Я вчера первый раз видел повестку.
Поэтому э, то, что был протокол составлен двадцать второго березня, да? Или когда он был, я уже не помню, двадцать первого.
двадцять першого березня.
Ну, я ж как бы выше сказал, что я э, не очень имею образование там юридическое, поэтому я не очень как бы серьезно относился к этому вопросу. Вот. А сейчас, оказывается, все, все серьезно, поэтому я прошу вас перенести суд. Я все-таки э, приглашу к себе адвоката, который будет меня, мои права защищать.
Зрозуміло. Я все ж таки хочу вам роз'яснити про те, що відповідно до положень Кодексу України про адміністративне правопорушення, е, дана категорія справ е, розглядається в п'ятнадцятиденний строк. Е, Ну, е, хочу вам роз'яснити, щоб е, у суду не було сформована думка про те, що ви навмисно затягуєте розгляд справи, е, то я хочу вам е, роз'яснити те, що ви, ну, це ваше право передбачено Конституцією, передбачено Кодексом України про адміністративне правопорушення, ви маєте право на правову допомогу. Е, Проте е, ваш адвокат, якщо ви укладете договір, е, то він повинен завчасно з'явитися до суду, ознайомитися з матеріалами справи. І якщо буде визначена, ну, інша дата судового засідання, щоб у суду не формувалась е, думка, що ви затягуєте розгляд даної справи, щоб це було все здійснено завчасно. Зрозуміло?
Ну, зрозуміло.
Е, Будь ласка, думка прокурора з приводу заявленого клопотання про е, відкладення розгляду даної справи, враховуючи те, що особа е, бажає забезпечити е, собі е, захисника при розгляді даної справи.
Шановний суд, е, я вважаю, що е, висловлені роз'яснення та зауваження суду є слушними. Дійсно, протокол складено двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року. В той же день ознайомлено з протоколом та правами, в тому числі правами КУАП передбачає надання правової допомоги е, Джиоєву Гураму Даніеловичу. З цього моменту у нього, я вважаю, був достатній час для е, отримання правової допомоги, залучення захисника у провадження. Тобто вже пройшло достатньо часу. Е, Згідно вимог КУАП, дана категорія справ повинна бути розглянута в п'ятнадцятиденний термін. Е, Тому нам необхідно вжити заходів, у тому числі особі, яка притягається до відповідальності, до найбільш швидкого залучення захисника. Згідно вимог статті двісті шістдесят восьмої КУАП, право особи є на надання правової допомоги. Щоби не порушувати його права, це право бу-, має бути реалізованим, тобто особа має право собі захистити адвоката. Однак це повинно бути здійснено в спосіб і в строки, на які слушно зазначив головуючий у судовому засіданні. Тому в мене немає заперечень на даній стадії проти, е, відкладення судового засідання з метою, е, отримання Джоєм Гурамом Даніловичем правової допомоги та залучення захисника. Відповідно, прошу суд призначити <clears throat> наступну дату судового засідання у максимально, ну, стислий можливий строк для розгляду даної справи в рамках, визначених Кодексом України про адміністративні правопорушення. І я також ознайомився з матеріалами справи про адміністративне правопорушення. Згідно матеріалів справи є пояснення, викладені тут, це передбачено КУАП, про незгоду з протоколом Джиоєва Гурама Даніловича на стадії даного ознайомлення, то в цілях економії часу, в цілях економії швидкого об'єктивного розгляду даного правопорушення я також е, прошу суд викликати свідків у наступне судове засідання з метою того, е, щоб ми змогли їх тоді опитати, і щоб ми не відкладали ще раз судове засідання для виклику свідків, а може ще і виникнуть ще якісь інші причини. Тобто це моя така думка.
Зрозуміло вашу позицію. Суддя, заслухавши думку особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, думку прокурора щодо залучення до даної справи захисника, суддя, порадившись на місці, ухвалив задовольнити вказане клопотання, оскільки згідно положень України про адміністративне правопорушення, згідно Конституції України, особа має право на е, мати захисника при розгляді даної е, справи. Е, враховуючи е, стислі строки розгляду справи, вважаю за необхідне відкласти розгляд даної справи на дев'яту годину двадцять хвилин четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це буде досить часу для того, щоб ви скористалися своїм правом, забезпечили участь захисника в даному провадженні. Крім того, захисник також може мати досить часу ознайомитися з матеріалами даної справи. Тому на дев'яту годину двадцять хвилин четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року. І щодо клопотання прокурора щодо виклику свідків, враховуючи дійсно, що згідно з протоколів про адміністративне правопорушення слідує, що особа не визнає вину у вчиненні вказаних правопорушень, то в даному випадку передбачений повний порядок дослідження всіх наявних матеріалах даного справи доказів, зокрема і допит свідків, виклик та допит свідків. За таких обставин наступне судове засідання, секретарю судового засідання викликати свідків в наявних матеріалах даної справи. Все, на сьогоднішній день судове засідання закінчено. Будь ласка, Маріна Федорівна, зачитуйте рішення.
Надолго. Надолго.
Да, что дальше?